Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, Харківський ліцей номер тринадцять щиро вітає вас із початком нового навчального року.
Сьогодні перше вересня – День знань. Це зустріч з друзями і вчителями, радість від спілкування, знайомство з новими навчальними предметами, пізнання невідомого і цікавого.
Для одинадцятикласників цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він покладе межу між дитинством, шкільними роками та дорослим життям. А для першачків День знань буде справді першим у житті.
Сьогодні до нашої дружної шкільної родини приєднаються ті, хто вперше сяде за парти, наші маленькі першокласники, допитливі, щирі, з іскорками в очах і мріями в серці. Для них сьогодні почнеться велика мандрівка у світ знань.
А поруч із ними буде людина, яка від сьогодні стане для першачків не просто вчителем, а й другою мамою, мудрим наставником і вірним другом. Чередниченко Тетяна Миколаївна.
А який новий навчальний рік без привітання директорки ліцею? Тому ми із задоволенням надаємо слово Тетяні Володимирівні Нв'ядомській.
Шановні колеги, батьки, дорогі учні! Вітаю всіх з Днем Знань! Ми з вами гарно відпочили влітку і з новими силами прийшли до нового навчального року. Ми будемо брати участь в олімпіадах, турнірах, конкурсах, в роботі Малої академії наук. Ми будемо досягати з вами найкращих результатів в інших змаганнях. Бажаю всім здоров'я, наснаги і вперед до нових знань! Зі святом, дорогі друзі!
Гальоно, а що для тебе школа?
Це старт у світ можливостей дітей, які вчаться бачити красу в знаннях, крок за кроком наближаються до успіху.
Згоден. Наш ліцей – це простір, де кожна дитина важлива. Тут підтримують, надихають, створюють атмосферу довіри і тепла, де хочеться творити, запитувати, мріяти.
Зазирнімо у творчі майстерні та пориньмо у чарівний світ знань.
Учні ліцею переконані, що хімія – це не просто формули та реакції, це справжнє мистецтво дослідження, де кожен може відчути себе науковцем.
Через участь у проєктах, турнірах, наукових пікніках та олімпіадах діти вчаться бачити світ по-новому.
Завдяки підтримці вчителів англійської мови ліцеїсти з легкістю долають мовні бар'єри, відкривають для себе світ, який говорить з ними мовою Шекспіра.
Уроки географії – це запрошення до великої мандрівки, де кожен учень стає дослідником світу, створює власні маршрути, вивчає країни, аналізує сучасні глобальні процеси, шукає нестандартні рішення для викликів сьогодення.
У нашому ліцеї фізична культура – це більше, ніж спорт. Це рух, командна гра, щоденна радість бути разом та жива енергія, яка заряджає на весь день.
У класі безпеки під час інтерактивних занять, тренінгів учні розвивають креативність, вміння бути відповідальними, вчаться приймати рішення, діяти разом, створюють плакати, презентації, відео, і кожен проєкт стає особистим баченням безпечного простору.
Студія тринадцять – це світ дитячої фантазії, щирості, любові до мистецтва, де оживають ідеї, де важлива кожна думка, кожен голос, кожна емоція. Тут вчаться працювати разом, чути одне одного, довіряти і відкриватися.
Студія тринадцять – простір, де звучить дитяча творчість. Тут народжуються пісні, танці, вистави, усе, що можна висловити через музику, слово і звук.
А зараз той особливий момент, якого чекали всі. Перший дзвоник пролунає, щоб покликати нас у нову подорож, цікаву, яскраву, непередбачувану.
Попереду знання, відкриття, нові друзі, щоденні маленькі перемоги. Вірте в себе, мрійте сміливо, не бійтеся експериментувати, шукати, творити.
Зі святом вас, з Днем знань і початком нового шкільного шляху!